Доброго дня. Представляю вашій увазі спирт колону 4 дюйма. 5-6 літрів чистого спирту за одну годину. Дивіться, в нас дуже користуються попитом тройки, яких ми вже реалізували дуже багато, і дуже багато людей користуються і просто кайфують. І на сьогоднішній день пішла тенденція на четвірку. Ми не видумували велосипеда, ми практично зробили все те саме, що в тройці. Єдине, що ми взяли більший діаметр труб. От вона вже зараз, отой дімрот двохрядний, який гасить практично 10 кВт. Ми його робимо в стеклі і під вузол теж ставимо скло, діоптер. Отут. Воно дуже так дуже класно дивиться. Людина бачить, по-перше, як тут флегма в неї створюється, а тут вона бачить, як вона повертається в царгу. Вузол відбору такий з орошенням, провірені варіанти, простий, як автомат Калашникова. Тобто працює без всяких там нюансів. І такий доохолоджувач подовжений, він гасить практично всю ту потужність, яку ви будете задавати. Царга 1,3 метра, яка має внизу хрестик, вона має для пижа, має ніпель для термометра, який буде попереджувати про підхід хвостової фракції, і має зверху тут ще один ніпель, який буде вам якраз інформувати вас, як ви маєте робити відбір. Скільки ще треба відбирати, коли треба переключити на хвостову фракцію і так далі. Це є отака базова комплектація, яку ми з сьогоднішнього дня виставили вже на сайт, і ви будете собі, зможете її заказати і зможете її, тобто ми вам будемо їх відправляти. Поки що ми маємо їх небагато, але якщо треба буде, ми ще зробимо стільки, скільки треба. Ну, плюс-мінус там 1-2 дні. Дивіться, до тої колони було би добре, якби ви брали ще собі отаких два коліна. Це ми рекомендуємо іменно для подстілу. І ще одну царгу, 50-ку, яка буде вам виконувати роль іменно забезпечення від попадання в відбір піни з браги. Тобто ви на куб ставите отаку царгу, ставите отих два коліна і використовуєте оцей вже дімрот, тільки перевертаєте його верхом донизу, отим, і у вас тут буде вже через той носик буде йти продукт. Дуже функціонально, тому що ми вже по практиці знаємо, що якщо ви царгу ту спиртову колону, якщо ви її вже засипете СПН-кою і заб'єте пежі, не бажано вже її розбирати. Тобто ви один раз зібрали і забули.